Печера Вертеба – єдина печера, в якій проживали племена трипільської культури. З 1995 року цю печеру досліджує Борщівський обласний краєзнавчий музей. Тут діє експедиція археологічна, керівником якої є Сухацький Михайло Петрович, дуже досвідчений археолог. Це єдиний заклад в Західній Україні, який офіційно досліджує трипільську культуру. Ну і результатом наших досліджень археологічних стало те, що ми музеїфікували цю печеру. Ми стоїмо біля 17-го розкопу. Тут був додатковий вхід до печери. Печера добре вентилювалася, і це означає, що в печері можна було палити вогнища. І от бачите, що вони залишили тут після себе. Це тільки верх культурного шару. Глибше копати, там будуть цікавіші речі. От там виглядає череп кози дикої, суглоб людський. Одна, друга зернотерка, кухонний глечик розбитий. Перед тим, як закласти житло, вони вирівнювали площадку на полі, вимашували глиною, глина висихала, розпалювали багаття, получалася випалена цегляна підлога товщиною близько 10 сантиметрів. Подібне щось вони відтворили тут у печері. Бачите, є перепалена глина, є сліди вогню на стіні, от вуглики, попіл, дим вільно міг собі виходити на поверхню. От питання, для чого люди, які вже мали таке досконале житло, глинобитні стіни з такою цікавою випаленою підлогою, ніхто в світі такого не робив. Накриті очеретом чи соломою, тобто вони не боялися ні дощу, не боялися холоду, піти жити в підземелля, то скоріше всього, що вони від когось тут переховувалися. Що заставило людей піти у це підземелля? В самих перших етапах печеру використовували саме в культових цілях, тому що ми знаходимо штучно викопані ями в жовтій глині. Часом буває яма глибиною до 2 метрів. Ми знаходимо дуже цікаві речі.
Красиві кремінні ножі, волинський імпортний кремінь випадково в попіль вони би не поставили. Також амулети, тобто зуби вовка, зуби оленя, такі цікаві жіночі фігурки знаходимо. Теракотові фігурки тура, бика, такої найбільшої тварини на той час. Тобто все, що найцікавіше, чомусь знаходиться в тому попілі. Значить, не випадково жертвоприношення, кому ж поклонялися трипільці. На першому місці з них стоїть богиня землі, богиня родючості. Але ми знаходимо такі дивні жіночі фігурки, як правило, вони зображені зі слідами вагітності. В області живота ми знаходимо там відбиток зерна пшениці. Так вони, скоріше всього, що уявляли оту богиню. Ті племена, які жили тут неподалік, мали перевагу над іншими. Але містика на тому тільки починалася. Бо вони не могли пояснити, звідки взялася печера, звідки це чудо природи, нора в камені, велетенська нора може людину повний ріст. Який звір, яка страшна істота могла це створити? Хтось страшний, великий і невідомий. І зрозуміло, щоб той невідомий їх не чіпав, його потрібно було задобрювати. Тобто дари приносили ще комусь такому невідомого, кого не було в інших племен. Тут, бачите, там під стелею такий цікавий амулет у вигляді голови бика. Тільки в цій печері, тільки таких три амулети було знайдено. Причому два з них знайдені через 100 років після першого нашим Михайлом Сухацьким. Можливо, в трипільців таких амулетів було дуже багато, але на полі кістка зберігається дуже погано, тому що кислі ґрунти, вода, мороз руйнує кістку. А тут в печері кістка зберігається просто в ідеальному стані. ДНК, що цікаво, збережено в тому кістковому матеріалі. Також знаходимо оті цікаві такі біноклевидні посудини. Два горщики з'єднані між собою трьома перемичками, наскрізь порожні, вони причому не мають дна. Ну, зрозуміло, що якщо не можна дати розумного практичного пояснення, кажуть, що воно є культове, а далі фантазій в людей дуже багато. Ну, найбільше поширена гіпотеза, що його використовували в культі поїння землі. Значить, дійсно, вони печеру на перших етапах могли використовувати саме в культових цілях. Ще років 15 назад тут можна було тільки пройти на півзігнутому. Зараз ми йдемо повний ріст. Працівники нашого музею Борщівського, археологи провели тут розкопки, і ми дійшли до печерного дна, до якому ходили представники трипільської культури. Ці знахідки, які тут лежали, вже зараз в Борщівському краєзнавчому музеї, але ми залишили частину тих речей, які ми розчистили. Тут оригінальні речі, яким 5300 років. Так, ото є зерновик, в якому колись тримали воду, муку, мідь, зерно, якісь інші продукти.
Довкола того виходу 200 квадратних метрів ще можна провести археологічні розкопки. Відповідно, сотні кубів землі потрібно доставити на поверхню, щоб відкрити оті скарби, оті артефакти, які залишили після себе люди трипільського часу. Людей дуже дивує, коли вони бачать натуральний гіпс. А де гіпс? Білий та не такий. От так настоящий гіпс виглядає. Більше 70 видів кристалів гіпсу існує. Коли ми досліджуємо нові печери, нові невідомі печери, саме по формі кристалів ми і визначаємо, в які товщі гіпсів ми знаходимося. А в даному випадку ми знаходимося в середній пачці гіпсів. Дрібні кристали чергуються з великими довгими кристалами, а вже верхня частина печери складається з пировидних кристалів довжиною 1,5, часом 2 метри. Вони відходять від одного центрального ядра. Коли печера розмита саме через те ядро, бачимо ніби таке кам'яне сонце на стелі. Також в верхній частині печери бачимо такі дуже цікаві пластинчасті гіпси. Дуже рідкісне явище, площа може бути кілька квадратних метрів. Тільки в наших подільських печерах можна побачити таке цікаве утворення. І ось такою була печера 5 тисяч років назад, коли вперше сюди потрапили племена трипільців. Під їхніми ногами була глина, каміння, провалля, тріщина. Печера була дуже незручною, щоб можна було по ній ходити. Але ось там, бачите, глибока яма на самому вході до печери. Виникає питання, нащо на вході яму копати? Потрібно було проносити дари богам. І щоб далеко не йти, на вході до печери і викопали ось ту культову яму. З роками яму заповнили. Вже тоді йшли вглиб лабіринту. Якщо не було підходящої природної ями, шукали зручне місце. Кістяною саперкою вони копали оцю жовту глину. В цій ямі були знайдені оці цікаві речі, ота жіноча фігурка, отвори в області ключиці, в області тазу, Для чого, то тільки <laughs> трипільцям відомо. Ми знаходимо кістяні голки від 4 до 25 сантиметрів. Ми точно знаємо, що у трипільців була нитка. Ми знаходимо відбитки полотна на дні того глечика. Цінні для них речі вони приносили також у дарунок богам, щоб задобрити їх, щоб була гарна погода, був гарний врожай. Печеру дуже часто використовували саме в культових цілях. То є ріг тура, ріг тварини, якої вже не існує. В 17 столітті вони зустрічалися в Україні, ці тварини, вже їх не існує. 1,5 тони майже в бичок, 2,10 висота в холці. Крім тура, ми знаходимо кістки вовка, собак, водяних черепах, бобрів, дуже багато. В цьому кістковому матеріалі є ДНК збережено. Таку велетенську кількість керамічних артефактів, як трипільська. Причому то люди, які ще не знали гончарного круга, це була ліпна кераміка, але вона наскільки була досконала, що вона пролежала в землі на поверхні поля на глибині в середньому 40 сантиметрів. Вона витримала щонайменше 5 тисяч циклів заморозки і розморозки, де мала би перетворитися на глину. Але вона мало того, що дожила до наших днів, на собі зберегла ті всі багаті орнаменти. Біля тисячі різних знаків ми знаходимо на трипільській кераміці. Окиси заліза, охру використовували. Кошеловецька група, яка присутня між Стрипою і Збричем, використовували ще й білий ангоб. Тобто верх глечика покривали білою фарбою, потім наносили червону, аж потім отут темно-коричневу. Бачимо знаки сонця, різні види свастики, знаки води, мокосові, священний птах був. Вужі оті переплетені, оті безкінечники між собою. Кота у нас не було, він сюди прийшов через 2000 років. А комусь потрібно було зберегти у той врожай саме вуж і виконував роль кота. Він ловив миші, виловлював тих гризунів. Також маємо такого цікавого песика. Якби не пес, трипільці не їли би хліба. Виявляється, що пес був головним хліборобом у них. Тут полями ходили табуни диких кабанів. Коли появлялися сходи, за одну ніч кабани могли перерити все поле. Тут на допомогу приходив той пес. Чому? Тому що він був схожий на вовка, тому вони його намалювали на тій кераміці.
Саме тут є головний вхід до печери. Тут маємо Касперівську локальну групу. Тобто, коли інші входи вже частково були закриті, сюди зайшли інші трипільці. Тобто в різний час різна група племен по-різному використовували це підземелля. І далі починається біла пляма посеред лабіринту. Там лежать скарби, там дійсно непочатий край роботи. Для цього ми навіть робили стелю. Сотні кубометрів землі потрібно доставити знову на поверхню. Перед тим, як закласти хату, вони вирівнювали площадку на полі і робили таке корито з випаленої глини. Клали плоский камінь, насипали кулак зерна і меншим каменем розтирали зерно. І за годину можна було натерти біля кілограма муки. Трипільці придумали перший серп, тобто ріг корови, він порожній всередині. Внутрішню частину прорізали канавкою і вставляли крем'яні вкладиші ромбоподібної форми. Зручно було зрізати колоски. Було в печері майже 100%. Виникає питання, як можна було зерно зберігати в печері, для чого? Можна було би сказати, що все те принесено в дарунок богам і питання було би знято, але ми знаходимо дуже багато людських кісток. Аналіз показує, що то є завершальний етап трипільської культури. Через який час трипілля зникає і більше тисячі років ніхто не жив на наших землях. Відбувається похолодання, міняється клімат, через це починаються міжособні війни між трипільськими племенами. Ми знаходимо черепи, які пробиті, тобто удар нанесений ззаді, людина тікала на момент смерті. В декого вище вуха проламаний череп збоку, тобто зв'язали руки, поставили на землю і добивали вже на землі. Печеру відвідували також звірі, лиси, жахливе було видовище, це вже було на завершальному етапі перебування тут людей. І от зразу вашу увагу привертає дуже красива така миска, прикрашена рогами тура на підставці. Ну, звичайно, що не їли з нього. Можна було стопити віск, набрати оту мисочку, взяти вуглик з вогнища і поставити отой розплавлений віск. Задути його практично дуже важко. Можна було ходити по лісі, освітлювати житло і особливо печеру. Шарики конуса. Всюди, де проводять розкопки, знаходять археологи ці дивні речі. Є припущення, що то є для якихось математичних розрахунків чи для торгових там відносин. Хтось повів стадо корів продавати, поки вертався додому та й забув. Накидав тих фішок десь в кишеню, якщо у них була ще кишеня. <laughs> Можна було потім вдома відзвітувати, скільки він худоби продав. Зброя. Як би ми не ідеалізували трипілля, якби вони не вміли воювати, вони би не проіснували 2000 років. Наконечники стріл, наконечники до списів ми знаходимо на поверхні, над печерою знаходимо. В печері з лука ніхто не стріляв. А в печері знаходимо оті бойові молоти із рогу оленя. Тобто кореневу частину обрізали, робили з нього булаву, або часто мотика, якою обробляли землю, вламалася і вже повторно її використовували як молот. Надівали на палець, ломали один одному черепи такою зброєю.
Ядра цікаві. То свого роду прототип молотка, ударний інструмент, яким каменяр колов нуклеус. В процесі роботи набував такої круглої форми, так звані відбійники. От також ми показали мідну сокиру. Дуже рідкісна річ, тому що тільки це початок мідного періоду. Люди на той час тільки навчилися виплавляти мідь. Кілька десятків років назад на місці цього могильник, сміттєзвалище. Тут все дійсно було страшно в занедбаному стані. І завдяки археологам Борщівського краєзнавчого музею печера отримала нове дихання. Відвідувачі можуть ознайомитися не тільки з археологією нашого краю, а також оглянути унікальний карст, підземний карст Поділля. Печера дійсно унікальна. Тут можуть бути відвідувачі, які полюбляють екстрім, відвідувачі, яких цікавить історія, геологія, культура нашого краю. Тому печера відкрита для людей протягом усього року. У будь-який час до нас можуть звернутися, замовити екскурсію і відвідати унікальний музей, підземний музей трипільської культури.